Сім підземних королів. Страхопуд і Дроворуб починають діяти. Жувуни були надзвичайно вражені, побачивши Тотошку. Вони радісно засміялися, і дзвіночки на їхніх блакитних капелюхах дружно задзенькотіли. До нас знову завітала дивна тваринка, супутник Еллі, закричали вони. А де ж сама фея? І де велетень із-за гір? Перепрошую, я не маю часу з вами довго розмовляти, поважно відповів песик. Скажу одне. Еллі з братом скніють у полоні в підземній країні, і я мушу їх визволити. Прикра новина настільки приголомшила жувунів, що вони зарюмсали, а дзвіночки на капелюхах озвалися веселим дзенькотом. Жувуни сердито поскидали капелюхи, аби ті своїм дзенькотом не заважали їм тужити, і поклали їх долі. Ой, лишенько, що ж нам робити? Невтішно хлипали жувуни. Припиніть марно голосити і швидше віднесіть мене до Према Кокуса, наказав Тотошка. Прем Кокус був правителем блакитної країни, і його маєток розташовувався не дуже далеко. Кілька молодих прутконогих жувунів помчали до будинку правителя, передаючи з рук у руки Тотошку. На світанку вони були на місці. Мені треба якомога швидше потрапити в Смарагдове місто до Страхопуда Мудрого, заявив песик після того, як стисло розповів Кокусу про події в країні підземних рудокопів. Правитель зрозумів надзвичайну важливість справи. До нього напередодні прибув прутконогий дерев'яний листоноша, який приніс укази Страхопуда Мудрого, що стосувалися порядкування у блакитній країні. Цьому листоноші й наказали віднести песика в Смарагдове місто. Доручення було виконано надзвичайно швидко. Дерев'яний посланець не втомлювався, як живі істоти, і міг бігти і вдень, і вночі, бо в темряві бачив так само добре, як і сонячної днини. Через десять годин листоноша вже калатав у дзвін біля брами Смарагдового міста. Після третього удару хвіртка прочинилася, і на порозі склепінчастої кімнати, оздобленої незліченною кількістю смарагдів, з'явився маленький чоловічок у зелених окулярах. Це був вартовий брами Фарамант. На боці у нього висіла торбинка із зеленими окулярами будь-яких розмірів.
Ах, це ви, спокійно сказав Фарамант. Я чекав на вас. А де пані фея Еллі? Дізнавшись про те, що Еллі в полоні, Фарамант був неприємно здивований. Потім мовив: Я проведу вас до правителя міста, Страхопуда Мудрого, який, як і я, буде щиро засмучений, та ви маєте надягти зелені окуляри. Такий наказ Гудвіна, великого й жахливого. Одного разу ми його порушили, і нас за це спіткали прикрі нещастя. Він вибрав із сумки окуляри і сказав: «Це ваші, тут є позначка». А тоді надягнув на голову Тотошки і клацнув ззаду маленьким замочком. І вмить усе перед очима Тотошки заграло найрізноманітнішими відтінками зеленого кольору. Хто знає, як це сталося, проте тільки-но Тотошка зі своїм провідником зробив кілька кроків вулицею, де високі будинки вгорі майже сходилися і відкидали прохолодну тінь, як усьому місту стало відомо про сумну долю Еллі. Городяни визирали з вікон, висловлюючи своє співчуття песику, а дехто виходив із будинку і прямував за Тотошкою і Фарамантом. До палацу підійшла ціла юрба схвильованих людей, проте їм довелося довго гукати й гупати палицями по огорожі, перш ніж вони привернули увагу довгобородого солдата. Той, як завжди під час служби, стояв на башточці, позирав у люстерко і розчісував свою розкішну бороду, яка спускалася аж до землі. Нарешті він почув шум і гукання, опустив звідний міст і підхопив у свої обійми Тотошку, якого дуже любив. Немає слів, аби описати горе Страхопуда й Кагікар, яка гостювала в нього, коли вони дізналися, що їхня улюблениця Еллі скніє в полоні у підземних жителів і не має жодної надії на визволення. Страхопуд заходився розмірковувати. Він міркував настільки довго, що голки й шпильки, домішані Гудвіном до його мозку, вистромились назовні. Потім він сказав: «Треба покликати залізного дроворуба. Звісно, розумний мозок найважливіше на світі, але й любляче серце дуже важливе. Удвох ми швидше щось придумаємо». І Кагікар негайно полетіла по дроворуба. Чотири дні по тому дроворуб прийшов у супроводі маленького дідуся Лестера, найкращого майстра країни моргунів. Дроворуб повідомив, що ворона, принісши йому сумну звістку, полетіла далі, у царство сміливого лева, розповісти і йому про те, що сталося.
Почувши про лихо, яке спіткало Еллі, дроворуб так зажурився, що сльози цівками дзюркотіли з його очей, щелепи заіржавіли, і він тільки змахував руками, не в змозі вимовити ані слова. «Ну, знову ти занімів!» – скрикнув страхопуд, відв'язав від пояса дроворуба мастильничку і змастив друга. «Ти ж знаєш, що тобі не можна плакати». «Не міг стриматися», – насилу вимовив дроворуб. «Мені так її шкода. Ти вже й затинатися почав», – невдоволено мовив страхопуд. «А колись із тобою такого не було». «Що вдієш, старію, друже», – зізнався дроворуб. «Варто мені розчулитися і враз не можу говорити. Треба буде порадитися з лікарем». Тотошці довелося докладно повторити для дроворуба й Лестера розповідь про пригоди в підземеллі. Еллі і Фред заочно заслужили на купу похвали за свою мужню поведінку. Щоправда, песик був дуже красномовний. Почувши про зникнення сонної води, Лестер багатозначно кахикнув. «Ви щось хотіли сказати?» – спитав страхопуд. «Ні, це так, спало на думку, та, напевно, дурниця». Швидкокрила, попри свої роки Кагікар, не змусила себе довго чекати. Вона відвідала царство Лева і повернулася із серйозними новинами. Лев вирішив іти війною на підземних королів, сказала Кагікар. Коли він дізнався, що королі тримають Еллі в полоні і не хочуть відпускати, він розлютився. Якби вони трапилися йому в той час під руку, тобто під лапу, я навіть не знаю, що б він із ними зробив. Ох, напевно, Гудвін дав йому надто велику порцію сміливості, заклопотано додала ворона. Що він робить? Запитав страхопуд. Коли я летіла, він збирався розсилати посланців по своєму царству, оголосити загальні військові збори. А чим ми гірші? Закричав страхопуд, і його солом'яні груди сповнилися войовничого запалу. І ми можемо зібрати військо, чи не так, дроворубе? Я заради Еллі готовий на будь-яку небезпеку, запевнив залізний дроворуб. І ми, моргуни, теж, підтвердив Лестер. У розмову втрутився Фарамант. Ми приймаємо дуже важливе рішення, сказав він, і я думаю, що треба сповістити про це Еллі. Твоя правда, та як це зробити? Запитав Дінгіор. Напишіть листа, а я його доправлю, озвався Тотошка.
Любий Тотошко, ми заздалегідь дякуємо тобі за послугу, але як ти це зробиш? Поцікавився Фарамант. Із підземелля у верхній світ вибратися не кожен може, а я це зробив, похвалився песик. Ну, а потрапити туди мені раз чхнути. Фарамант і Дінгіор почали писати листа. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.